Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Ось такого гарного віршика ми починаємо нашу зустріч на занятті з художньої літератури. Ми продовжуємо знайомство з віршованими творами українських авторів і ще навчимося складати казочки. Отже, починаємо. Послухайте загадку, про яку квітку йдеться. Задзвонив синенький дзвоник на стеблі, поскакав зелений коник по землі. Малята, що за дзвоник дзвонить? Це пролісок. А чи здогадалися ви, що то за зелений коник поскакав по землі? Так, це почала зеленіти травичка, яку розбудив пролісок. Погляньте, малята, на пролісок. Зверніть увагу на те, який він маленький, тендітний, але дуже сміливий, бо не боїться морозів і снігу. Про цього сміливця Катерина Перелісна написала віршик, який так і називається «Пролісок». Послухайте. Я пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький кінець, кінець зимі. З-під снігу мій листочок до сонця протягнув, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Вам подобається цей пролісок? А хочете про нього придумати казочку? Тоді давайте поговоримо про нього. Де він, малята, зимував? Чому прокинувся пролісок? Що він побачив, коли вийшов із-під землі? Чи захотілося йому далі спати? Чому? Кого він звернувся? Хто міг звернутися до проліска? І що б він йому сказав? А до кого міг звернутися пролісок? Хто почув дзвін проліска? Кому подобається пісенька проліска? Хто міг прийти до нього на дзвін? Отже, малята, ці питання вам допоможуть придумати казочку. А зараз давайте ми пограємо.
Отже, спить під землею пролісок, міцно стулені в нього вічки. Та ось він відчув тепло землі, поворухнувся, розплющив очі, прислухався, чи не здалося це йому? Ні, земля тепла, зрадів пролісок. Став він із-під землі на світ тягнутися. Підняв голівку над землею на всі боки, озирається, чи час йому виходити. Сонечко помітило пролісок, простягнуло йому свій промінчик, погладило по голівці. Яскравий промінчик потрапив у голубі очі проліска. Він їх зажмурив, радісно засміявся і задзвенів. Як ви гадаєте, про що міг дзвеніти пролісок? Напевно, про те, що весна прийшла. Давайте придумаємо казочку про пролісок. А ви пам'ятаєте, чим казочка відрізняється від оповідання? Так, малята, у казочці трапляються неймовірні, фантастичні історії. А якими словами ми могли б почати казочку? Наприклад, колись або одного разу, а може так, було це, чи так, жив собі. Ну що, малята, щоб краще вам було думати, я вам ось такі картинки покажу. А ви можете поставити відео на паузу і придумати свою казочку. А я хочу вас познайомити з казочкою, яку придумала я. Отже, послухайте. Було холодно, над землею морозний вітер гуляв, сніг землю вкривав, а під землею солодко спав пролісок. Пригріло сонечко. Теплий промінчик зігрів клаптик землі, і пролісок відчув тепло, розплющив сині вічка, потягнувся і виглянув на світ. Навкруги ще лежав сніг, але сонечко світило так ласкаво, такі теплі промінчики, що пролісок простягнув до нього свої руки листочки і сказав: «Здрастуй, любе сонечко, як давно я на тебе чекав».
Сонечко здивовано поглянуло на маленького сміливця, всміхнулося і послала проліску ще багато сонячних промінчиків, теплих. А пролісок від такого тепла став ще більшим. Вдячно поглянув своїми голубими очима на сонечко і голосно задзвенів: "Весна прийшла, весна прийшла." Ось така в мене вийшла казочка. Чи сподобалася вона вам? Я впевнена, що ваші казочки були дивовижні і дуже хочу їх почути і буду чекати. А тепер прийшов час прощатися. До побачення, мої любі, до зустрічі, на все добре!